Ви голосуєте, це по одній області, там, де зруйнована Каховська ГЕС, де не збудована, де найбільше, ми сюжет, мабуть, вчорашньої історії по бізнесу також бачили. Що стосується ради ВПО, це те, про що я кажу, чим більше ви з нами побудете, тим більше критичної інформації ви почуєте. Найголовніше те, що 50% рад ВПО – це держслужбовці. Тобто, щонайменше її возглавляє там або заступник голови ОВА, або профільний там директор департаменту. Тобто приймають дуже гарні речі на засідання ради ВПО, але далі цього кабінету вони не виходять. Тобто, умовно, представник цієї ж організації не може донести це до керівника там області або щось інше. Останнє питання, Ірина Андріївна, відпускаємо вас.
Да, Мар'яна, будь ласка.
Доброго дня, Мар'яна Оніщенко, Черкащина. Пані Ірино, ми опікуємося трьома невеличкими офісами – це Золотоноша, Канів, Умань. Скажіть, будь ласка, чи є якийсь дієвий вплив на голів ОВА, які не хочуть підписувати суспільно корисні роботи? Звісно, суспільно корисні роботи ми підписуємо через мерії, через районні адміністрації, але ми йдемо по ширшому колу. Тобто питання вирішилося б одним підписом, а так ми збираємо декілька підписів, енну кількість зустрічей проводимо у кожному місті. Дякую.
Це ж що таке СКР, Ірина Андріївна? Це підтримка оцих от дівчат, оцього волонтерського руху. Розумієте? У нас кожен... Ну, десь хтось когось не любить. В даному випадку ОВА не любить Войцеховського, а це